Вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчата. Малята, подивіться, хто це до нас завітав? Так, правильно, це кізонька. Тільки вона сумна і у неї є до нас прохання. Вовк вкрав козенят у кози, і вона його шукає. Тож давайте ми з вами намалюємо сліди вовка, щоб кізоньці було швидше знайти своїх козенят. Щоб наші пальчики гарно працювали, пропоную погратися в пальчикову гру.
Страшно вовчику в ліску, тож він виє лячно у, каже зайчик вовчику. Заспокойся, хлопчику, доки я живу у лісі, ти нікого тут не бійся. Молодці, малята! Для роботи нам потрібно аркуш паперу білого кольору і заздалегідь намальований ліс, сіра фарба, ватна паличка, волога серветка і наш пальчик, і гарний настрій.
Вмокаємо наш пальчик в фарбу, притискаємо наш пальчик до паперу і робимо слід. Лівою рукою тримаємо аркуш паперу. Наші сліди малюємо по доріжці в лісі. Ось такі ми з вами намалювали сліди. Візьмемо серветку та витримо наш пальчик. Дітки, ну так не схожий слід на вовка, то ми ще з вами ватною паличкою домалюємо на наших відбитках ось такі цяточки. Беремо ватну паличку, вмокаємо у сіру фарбу і теж ставимо ось такі маленькі відбиточки. І у нас, дітки, з вами виходять сліди вовка. Ось подивіться, які сліди вовка з'явилися на доріжці, та кізонька знайде своїх козенят. Малята, буду чекати на ваші роботи. До зустрічі, мої любі!